Щось все ж таки не складається. От з приводу території, знову ж таки, повертаюся до цього питання. А чому б їм не дати таку кількість зброї, щоб дійсно звільнити всю Україну у форматі 91-го року?
Чому країни-члени НАТО не дають?
Ну, тут вже не у зв'язку з НАТО.
Угу.
Ну, вони ж можуть. Ну, постійно ж ми бачимо в блогосфері розмови про зброю, яку, скажімо так, не додали. Що ми живемо від Рамштайну до Рамштайну і зброю дають, але недостатньо для того, щоб вирішити ці військові завдання. Ну, а генерал Залужний, військово-політичне керівництво України, вони бережуть вояків ЗСУ і правильно роблять, оскільки, ну, за людським потенціалом ми в порівнянні з нашим сусідом поступаємося, правильно роблять. Ну, не можна йти і приречувати на смерть людей. Треба їх зберігати, навіть якщо наступ іде не так швидко. От дійсно, чому б не дати достатньо?
Насправді ці питання задавалися і на саміті НАТО в Вільнюсі, і були виступи радника з питань національної безпеки президента США Салліван, і, власне, представники України задавали йому дуже жорсткі питання, в тому числі, які ви задали. Ну, прямої відповіді немає. Власне, ми можемо лише здогадуватися. Здогадки можуть бути такі, що, знову ж таки, як і в попередньому випадку, який ми обговорили, це певна стратегія, як не провокувати Росію, тому що якщо дати дуже багато і процес деокупації відбудеться досить швидко, невідомо, як Росія відреагує. Таким чином, моя думка така, що це є певна стратегія. З одного боку, стратегічно наносять удар Росії, роблять так, щоб ось ця щоб Росія повільно втрачала свій потенціал і економічний, і дипломатичний, і військовий. Ми ж бачимо, що Путін не може вже, по суті, нікуди виїхати, так? Через кримінальне переслідування його запросили на саміт в ЮАР, так, якщо я не помиляюся, і він не зміг поїхати, тому що його можуть там заарештувати. Так? Поїде Лавров, а він буде в режимі відеоконференції. Тобто Росію, стратегія – це Росію ізолювати, повільно її ослаблювати, і повільне ослаблення можливе через дозовану подачу, власне, зброї. Нас це не влаштовує, безумовно, але в той же час що ми можемо, це переконувати партнерів, що нам треба більше зброї, доказувати, що ми її ефективно використовуємо. Дуже багато фейків і зі сторони Росії, що зброя йде на чорний ринок. Нам потрібно і показувати, доказувати, що ми раціонально використовуємо, що немає перепродажу. Так, ну, хоча про це інформація дуже, дуже активно на російських площадках з'являється, і вони її також, росіяни, розповсюджують на європейських і американських платформах, щоб показати нашим партнерам, що ми є країною ненадійною, і потім ця зброя переходить в інші країни, і навіть цю тезу озвучив прем'єр-міністр Ізраїлю, так, аргументуючи, чому Ізраїль військовим не надає військову допомогу Україні, він сказав, що ця зброя чи вже знаходиться біля кордонів Ізраїлю в руках їхніх противників, да, або може з'явитися. Тобто це також елемент пропаганди, яка діє проти нас, з якою нам треба працювати і показувати максимальну надійність, максимальну безпечність тієї зброї, що нам надаються. Тобто це і плюс ще ж питання в тому, що американці мають думати про те, щоб їхня зброя, їхні технології не попали в руки Росії, а через Росію і Китаю. Так? Тому що так чи інакше на полі бою захоплюються і танки, і різне обладнання, і потім Росія і Китай можуть отримати доступ до цих технологій. І певні технології, я так розумію, американці б не хотіли, щоб вони опинилися в руках потенційно Китаю. І я думаю, що ось ці всі питання, які ми озвучили, вони якраз і лягають в цю стратегію, коли передаються лише певні найменування зброї, передається в обмеженій кількості для того, щоб ось повільно ми могли деокуповувати території, щоб це не відбулося раптом, швидко, і щоб це не було таким потужним іміджевим ударом по Росії, яка може відповісти якось асиметрично, і не тільки Україні відповісти.